Вітаємо вас, друзі! Презентуємо вам книжку «Пальчиковий театр. Новорічна казка «Коза Дереза на новий лад». Книга виготовлена з фоамірану. А скільки тут деталей є! Казкові герої, елементи природи, сонечко, місяць, зірочки та хмаринки. Все це кріпиться на липучки або одягається на пальчик. Ну а як нею користуватися? Для прикладу пропонуємо вам переглянути казку. Бажаємо приємного перегляду! Гей, на ярмарок хучіше! І не пішки, а бігом! Тож збирайтесь веселіше, всі на ярмарок гуртом. Тож торгуйтеся, старайтесь та мерщій додайте ходу. Просинайтеся, не спіть. Вже на ярмарку народу, тож і ви сюди біжіть. До товару придивляйтесь, усміхайтеся, жартуйте і потрібне все купуйте. Коза, продаю козу. Кому потрібна коза на імення Дереза? Недорого, всього дві гривні. Мені потрібна. То бери швидше. Стій! А гроші? Гроші візьми. Бери так, без грошей. Привів дід козу додому. Ось знайомтесь, Дереза. Прошу любити і жалувати. Ну, здравствуй, Дереза. Привіт, а я Кирилко. Ко-ко-ко, а я курочка-красунечка. А я Хрумка, а я Вушко. А я Мурмурочка. Гау, а що це в тебе, Дереза, бік обідраний? Ме, нещасна я, засмучена. Ну, не плач, не плач, заспокойся. Познайомились? От і добре. Пора за роботу. Ти, дідусю, дров нарубай, Ти, Кирилко, горох з курочкою перебирай. А ви, кролики, з Муркою ялинку прикрашайте. Скоро ж Новий рік. А ти, кізоньку, водиці наноси. Втомилась я з дороги. Ой, не тримають ноги. Дерезу не чіпайте, хай відпочиває. Нещасна вона, засмучена. Козенята, а ви давайте в хлів. Нічого вам у хаті сидіти. Ну і добре. Відпочинеш, води принесеш. А я у погріб пішла за капустою. Всі працюють. Дідусь рубає дрова, а песик допомагає їх носити. Півник з курочкою перебирають горох. Кролики прикрашають ялинку. Ме, ну і нудно ви живете. І зовсім не нудно. Ко-ко-ко. А весело і дружно. Це називається весело. І дістається тобі, дідусю. Ме, так тяжко працюєш, а ти ж старенький, тобі відпочивати треба більше. А давай у шашки зіграємо. Ай, справді, все досить. Завтра пиріг буде. О, а чому це ти, дідусю, дрова по хаті розкидав? Розкидав, розкидав. Замучили ви мене. Перепочити ніколи. Одна дереза мене жаліє. Ось і добіг день до вечора. О, ніч настала. О, спати пора. Мяу. Лягай, кізонько, ти ж втомилася за день.
Полягали всі спати. А тим часом капосній козі не спиться. У неї в голові з'явився підступний план. Коли бабуся вийшла з хати, коза дереза крутилася, крутилася, а потім стала, підійшла до півника і як закукурікає: «Кукуріку!» Швиденько лягла і прикинулась сплячою. Всі злякались, дідусь впав з лавки, встав, підходить до півня і сердито каже: «Ти що, півню? Здумав серед ночі кукурікати? Ану, геть з дому! Зараз же!» Ну то і я піду, ко-ко-ко. Де ж ми тепер Новий рік зустрічати будемо? Ось і ранок настає. Дідусь з бабусею пішли на двір хазяйнувати. Кролики ще сплять. Кицька вмивається біля віконечка, а коза помітила на столі капустину. Дереза швиденько хапає капустину і їсть її. Залишається тільки качанчик. А коли чує, що дідусь заходить до хати, швиденько цей качан підкидає кроликам. Дідусю, а де ж капуста? Ах, ви, злодюжки, кролики! Геть з дому! Друзі, мяу! Як же я тепер без вас? А ялинка? А Новий рік? Ну, дереза, відпочила, тепер і за водою сходи. Ме, голодна я, піду сінця поїм.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть.
Дідусь, як почув пісеньку кози Дерези, розсердився на неї і вигнав її з хати, так розгнівався. Бабусю, ти чула? Ця негідниця нас весь час обманювала, посварила з нашими тваринками. Ну, все. Іди, дереза, куди хочеш. Дідусю, ме, пожалій мене, я не хотіла. Я хочу Новий рік з вами зустрічати. Іди, іди. Кукуріку. А мені шкода козу. Як вона кукурікати вміє. Талант. І мені шкода, і мені шкода. Ме, весело з нею було. Так співала гарно, так танцювала гарно. Може, пробачимо її? Пробачимо, пробачимо, вона мені дуже сподобалась. Я збігаю, погукаю її, щоб повернулася. Ти, бабусю, сказала ме, щоб я йшла куди хочу. Я так подумала і вирішила по воду збігати. Ура! Давайте Новий рік зустрічати! Ура! Ми ледь за нього не забули. Мяу! Вітаємо всіх з Новим роком! Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!